Діти, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Будемо складати розповіді за мнемотаблицею «Пора року». Малята, пригадайте, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А згадайте, які осінні місяці ви знаєте? Скажіть, а яка є осінь і що восени відбувається? Тоді давайте ми з вами подивимось, яка осінь є насправді. Коли з дерев листочки всі злітають, коли у вирій пташки відлітають, як небо сіре дощ холодний ллється, ця пора, дітки, як зветься? Осінь. Ось до нас прийшла осінь. Давайте подивимось, яка є осінь. Підкажіть мені. Осінь яка? Золота. Дерева які? Голі. Дощ який? Правильно, холодний. А листочки які? Кольорові, жовті. Діти, погляньте, будь ласка, і скажіть мені, які ви знаєте місяці осені? Скільки є місяців в осені? 3. Це вересень, жовтень, листопад. Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнивсь вереском пташиним тихий затишок дібров. І, набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, знов йдуть до школи діти і сідають за книжки. А тепер послухайте вірші про осінні місяці. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Цей вірш написав Коломієць. А тепер пронумеруйте, будь ласка, послідовність осінніх місяців. Жовтень, листопад, вересень. Який перший місяць осені? Вересень. Другий місяць – жовтень. І третій – листопад. Дітки, назвіть періоди осені і опишіть. Вересень, рання осінь, жовтень, золота, а листопад – це пізня осінь.
Діти, осінні явища в житті рослин. Це пожовтіння і опадання листя. Птахи відлітають в теплі краї, тому що йде голод, холод, сніг. Першими відлітають птахи, які живляться комахами. Давайте пограємо в гру, які картинки зайві. Погляньте, будь ласка. О, зима зайва. Ось вони. Місяць жовтень. Жовтень нам овочі й фрукти дарує, жовтень своєю красою милує, жовтень у вирій пташок провожає, тепло вдягає й дощем поливає. Жовтень дарує нам щедрі дари, звірів готує усіх до зими, листя багряне навкруг розсипає, жовтень про всіх нас так гарно дбає. Жовтень – це час жовтіння листя. В народі його називали грязень, хмурень, листопадник, зазимник. В цей час переробляли льон та коноплю. А тепер запам'ятайте осінні прикмети. Теплий жовтень віщує морозну зиму. Дерева цвітуть вдруге до теплої і довгої осені. Якщо листя залишаються зеленими і довго тримаються на деревах, зима буде коротка, з невеликими морозами. Листопад пройшов швидко, значить, скоро настане холод і зима буде суровою. Якщо павуки плетуть павутинку, буде суха й холодна погода. Хмарки рідкі, значить, буде ясно і холодно. Чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Гріму у жовтні, якщо почуєте, буде малосніжня, м'яка й коротка зима. Якщо вранці туман буде, утворюючи хмари, значить, буде дощ, а як припадає до землі, на сонячний день. Якщо до середини жовтня не осипалось з берізок листя, сніг ляже пізно.
Якщо восени випаде ранній сніг, то цей сніг зразу розтане. Якщо білка мостить гніздо високо на дереві, значить на теплу зиму, а низько на люту. Дітки, пограємо в гру «Що зайве і чому?». Погляньте на ці картинки і скажіть, що тут зайве, а що ні. Метелик зайвий, тому що ось восени метелики не літають. Квіточки зайві, також квіти не ростуть восени. А зараз, малята, складемо речення про осінь за мнемотаблицею. Осінь. Прийшла осінь. Пожовтіли на деревах листя. Пішов дощ. Падають листочки. Всі люди повдягали теплі куртки і чоботи. Відлетіли птахи в теплі краї. А тепер ви, малята, придумайте речення за цими картинками. Яке ж життя звірів восени? Який звір восени готується до зимової сплячки? Як ви гадаєте? Їжачок. А який звір запасає на зиму корм? Білочка. Як ви гадаєте, чому деякі звірі змінюють на зиму колір хутра? Зайчик. Щоб стати непомітним у зимовому лісі. Правильно. Давайте повторимо чистомовку. Знову осінь. Синь, синь, синь. А синиця дзінь, дзінь, дзінь. Вітер з лісу шу-шу-шу, всіх до сну заколишу. Повторіть за мною. Знову осінь. Синь, синь, синь. А синиця дзінь, дзінь, дзінь. Вітер з лісу шу, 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 всіх до сну заколишу. Діти, давайте запам'ятаємо ще прислів'ячко. Осінь іде, а за собою дощі веде. Весна красна квітами, а осінь плодами. Курчат восени лічать. Осінь збирає, а весна з'їдає.
Місяць листопад. Листопадом мене називають, бо листочки з дерев опадають, всі дерева стоять уже голі, нашумілись за літо доволі. Черв'ячки і комашки поснули, жабенята сховались у мулі, темні хмари по небу повзуть і осінні дощі нам везуть. Дітки, тепер пограємо в гру «Незакінчене речення». Осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Небо часто вкривається сірими хмарками. Часто йдуть дощі, дмуть холодні вітри. Погляньте, будь ласка, на картинки і складемо розповідь про осінь. Прийшла осінь. Пішли дощі. Звірі поховалися по ніркам, збирають і запасають на зиму собі корм. Птахи відлетіли в теплі краї. Я чекаю на ваші розповіді, присилайте мені. Пограємо в гру «Яка погода?». Якщо сонце світить, то погода тепла. А якщо хмари, то погода холодна. Якщо дощ іде, то погода дощова. Якщо вітер, то погода холодна. Скажіть, малята, чи сподобалось вам заняття? Тепер і їжачок також зрозумів, що таке осінь, що відбувається восени в природі і чому звірятка всі у клопотах. Я сподіваюся, що вам сподобалось заняття, а я вас дуже прошу намалювати їжачка і прислати мені малюнки. До зустрічі, діти!